Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні у нас композіта. Зараз ми збільшимо. Пам'ятаєте, що цей курс Б1 на підтримку нашого інтеграційного курсу, вони йдуть поруч. І, відповідно, граматичні уроки завжди йдуть першими. Так, ну що ж, давайте подивимося, що у нас тут робиться. Komposita – це складання, ось написано zusammengesetzte Nomen, складені іменники, Nomen плюс Nomen, іменник плюс іменник. Der Wein – вино плюс das Glas, і як я вас вчила, я вам урок по композитам нашого рівня А2 скину в нашу групу. Ви там ще можете передивитися його, те, що ми вчили попередньо, yes? Із вправами. Das Weinglas. Чому das? Тому що Glas – опорне слово, і воно задає артикль усьому складеному іменникові. Der Wein плюс die Flasche, die Weinflasche. Der Wein плюс der Keller плюс der Schlüssel. І бачите, основне буде der, відповідно, ключ від винного льоху буде ось така ситуація. Іменник плюс сполучене с і плюс іменник кохання плюс освідчення, получається освідчення кохання. Шлюб плюс пропозиція, пропозиція шлюбу і щастя плюс відчуття, відчуття щастя. Das Glück, Gefühl, der Heiratsantrag і die Liebeserklärung. Так. Єсть. Отаке манюсіньке воно сьогодні у нас. Ну ладно. Hinweise. Інструкції. Для складених іменників рід залежить від останнього іменника. Угу. У деяких сполуках між двома іменниками є «с». Наприклад, в іменниках жіночого роду, це ми не вчили, мої хороші. Tat, Heit, Keit, Schaft, Union. Давайте подивимося. Freundschaftsdienst, служба дружби, допомога розвитку, Entwicklungshilfe. Іменники на і лін і тум. Улюблена страва, Lieblingsgericht і промисловість росту, Wachstumsbranche. Nomen vom Infinitiv, іменники від дієслів, інфінітиву дієслів. Харчові звички, правила поведінки. Бачите, еска там є. Іменники чоловічого роду, такі як трафік, робота, уроки, канікули, покупки. Получається засіб транспорту, вибір професії, предмет, який викладається, час канікул і візок для покупок. Іменники жіночого роду, такі як робота, кохання, шлюб, весілля, робоче життя, освідчення в коханні, пропозиція шлюбу, весільний обід.
І нейтральні іменники середнього роду, такі як бізнес, удача, почуття, діловий світ, щаслива дитина, емоційне рішення. Сторінка 110, більше складених іменників там, по словотвору. Будемо вчити з вами. Так, вправа 5, зробити складені іменники. Тут вправка 6а. Читаємо наступний текст і дивимося, де там складені іменники. 8 повиписуємо їх в однині. Сьоме. Додамо артикль, побудуємо складені іменники. І, власне, це скільки у нас вправ виходить, це закінчуємо ми на 7 Б. І виходимо завтра, у нас понеділок буде 9.12, на Nomen und Artikel Numerus Plural. Ми вже це заглядали в це. Я вам теж скину урок, але це вже буде завтра. Поки що робіть домашку по цьому. Зараз я запакую цей урок в нашу групу і на YouTube виставлю. І в нашу групу закину попередні уроки по композиті. Такий малесенький сьогодні урок. До зустрічі, мої хороші. Чекаю на інтеграційному курсі B1. Пока.